І здоровенькі були, а з вами, як завжди, Артур, і сьогодні ми з вами будемо грати в Террарію. І сьогодні я вам покажу, як знайти демонічний алтарь в Террарії. Я вважаю, що багато хто задавався цим запитанням, взагалі, навіщо він потрібен, де його знайти, можливо, деякі навіть не знають про його існування. Ну, це можливо, але це не точно. І так, сьогодні я це вам покажу, де його знайти і як ним користуватися. Добре. Для початку, що би я хотів з собою взяти, це лінзи. І так, вони в мене в інвентарі є, ну ні, їх, звичайно ж, нема. Підходимо до моїх скринь і шукаємо лінзи. І так, підозрюю, що вони десь в скринях. Тут немає. Ну, добре. Так, тепер відкриваємо наступну скриню і перевіряємо, чи тут є лінзи. Адже я вам покажу, наскільки потрібен цей алтарь. І так, давайте ми подивимось, чи тут є лінзи. Ну, якщо тут нема, значить в тій скрині точно є. І так, 30 лінз. Ну, в принципі, нормальна кількість така, 30 лінз. В принципі, все, що мені не потрібно, я складу сюди. Ну, думаю, земля мені пригодиться, все інше, можливо, теж мені пригодиться. І так, поки що це закриваємо. І для початку, що нам потрібно знайти, це багряний біом. Ну, взагалі, ви можете вибрати або багряний, або порчу. В моєму випадку це багряний. Тобто, якщо ви граєте в порчі або багряному, тобто і там, і там має бути алтарь. Просто вони мають виглядати по-різному. Я покажу, як цей алтарь виглядає в багряному біомі. Давайте візьмемо, наприклад, сокиру і вб'ємо цього слизнюка. Ах ти ж какашка. А тепер побіжали. Зараз я розігнуся і будемо біжати. Поки я біжу, ви можете підписатися на мій канал і поставити лайк. Ну, тут є доволі багато цікавих відео, і якщо ви будете підписуватись на мій канал і ставити лайки, це буде мене стимулювати робити схожі відео. І так, мені доволі треба пройтись так довгенько. Ну, але це нічого страшного. В принципі, нам, в принципі, не лінька пройтись, не важко.
І так, ми вже майже дійшли. І дещо по дорозі я вам розкажу. Якщо ви захочете добути цей алтарь, то тоді він вам не випаде. Тобто ви зможете його добути, і з нього, можливо, випаде якась руда. Але взагалі він сам не випаде. Тобто це не блок, це не верстак, це він просто... Ви зможете його використовувати тільки тоді, коли ви знайдете багряний біом або порчу. Я вже знайшов багряний біом, і ось вже шахта. Тобто я можу зайти в абсолютно любу шахту і покопатись там. І так, ідемо в багряний біом, і тут вже нас підчікують паучки. Не дуже радує, якщо чесно. Ми тільки прийшли, а нас вже тут не дуже добре зустрічають. Ну, нічого страшного. І так, зараз я вам покажу, як він виглядає. І так, це простий верстак, а ось якраз таки цей демонічний алтарь. Тобто, якщо ми до нього підійдемо, і ми зможемо тут погортати. Давайте ми прогортаємо майже в самий-самий низ. І так, і опа! Що це? Ви самі знаєте, що це. Можливо, деякі не знають, що це, але це око призиває Ктулху. Хто не знає, хто такий Ктулху, це таке величезне око в виді боса. До речі, я його вбивав. Ну, і мій меч, і сокира, і лук, і вудка состоять із нього. Ну, тобто, ось такий алтарь. І, до речі, забув сказати, якщо ви захочете його добути, його можна добути тільки молотком. Давайте ми зараз крафтимо молот. Ось у нас є верстак. Підходимо до верстака і крафтимо дерев'яний молот. Неважливо, який це буде молот, але ми будемо отримувати сюрприз. Тобто, якщо ми почнемо добувати цю штукенцію, нам буде вона наносити такий собі прилічний урон. Тобто, ось давайте я ще раз вдарю, і вона наносить нам багато урону. Я не дуже хочу це ще раз спробувати, тому що я можу здохнути. Краще я відхилюся трошки. Ну, в принципі, я трошки відхилився, тепер я хоча б не умру. В цьому відео ви дізналися, як знайти цей кровавий алтарь, як його використовувати. Ну, раз я вже тут, чекайте, я хочу вам дещо показати. Якщо ви підійдете до верстака і почнете шукати це око Ктулху, то ви його тут не знайдете, тому і скрафтити його не зможете.
Бачите, взагалі ніде немає. Я гортаю і немає. А якщо ми підійдемо сюди, то у нас тут буде око Ктулху. Тобто це означає, що цей алтар доволі потрібний, ви зможете призвати боса доволі легко, тому що лінза здобувається із очей, які будуть літати тут. Ну і раз я вже тут, давайте я скрафчу. Це реально не монтаж, я можу скрафтити цілих 5 штук. Тобто я можу тільки призвати вночі це око Ктулху. Ось вам доволі цікавий факт. Але діло в тому, що на цьому столі я не тільки можу призвати око Ктулху, а ще й одного короля слизнів, слимачків. Ну і це доволі круто. Я надіюся, ви в цьому відео дізналися щось нове і доволі цікаве. Надіюся, вам це сподобалося. Ну, а якщо вам сподобалося, то я би хотів, щоб ви поставили лайк. Отже, я сам довго здогадувався різні факти про цю гру. Якщо ви хочете, щоб я продовжував знімати відео про Террарію, то ставте лайки, а ще підписуйтеся на мій канал. А я вже прощаюся з вами. Всім па, кусики!